Так, добрий день, ось крісло. Отак воно виглядає. Так, показую всі нюанси по сіткам. Ось все повністю ідеально. Сідушка також. Тут немає ні проривів, нічого, вона міцна, все натягнуто як має бути. Далі ось це доказ, що це Herman Miller. Далі тут ось дві точечки є, це розмір Б. По підлокітничкам все тримає, ось нічого не люфтить, вони досить жорстко стоять, це у верхньому положенні. Бо дуже часто у верхньому положенні воно буває люфтить, але тут прям воно намертво. Далі вони опускаються, так само фіксуються в будь-якому положенні, тут собі регулюють ось. Так само і тут. Оп. Так. Підлокітнички повністю, повністю ідеал. Тут також все. Так. Так. Далі по механізму тут це наклон сидіння і наклон спинки, все працює. Ось. Однією рукою спробую наклонити його. Ось воно працює. Так само і фіксується. Це теж працює повністю. Це сідушка наклон вперед-назад. Регулювання жорсткості теж крутілочка крутиться. Газліфт працює. І так само і підіймається. Далі, що тут ще показати? Ось пояснична підтримка. Вона регулюється ось на тросику. Все працює. По хрестовині ось так воно виглядає. Є такі невеличкі, маленькі такі, ну, як краска злізла, але вони там прямо ось менше одного нігтя. І качається вона також по підлозі прямо офігенно. Однією рукою дуже легко. Ну, коротше, ось таке крісло в цілому.